Ось такі коржі в мене вийшли. І поки вони тепленькі. Полежала тут цибуля буквально 5 хвилин, як я залізла її познімати. Наш автоклав. І випробувати ще один рецепт згущеного молока. Або... І все. І потім зрозуміли, що це халепа, забрали мене в місто, вивезли. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас неділька. Якби день такий, що можна відпочивати. Але я вирішила сьогодні його присвятити консервації. Літо на дворі, потрібно все ж таки враховувати, що скоро буде, це не наш плаче, скоро буде зима і потрібно буде чимось ласувати. Ну і хотілося б наперед сказати людям, які постійно там пишуть, що те шкідливо, те шкідливо. В наш час взагалі-то навіть дихати шкідливо, тому що дуже багато машин їздить. Якщо вам це шкідливо, ну не знаю. Для всіх це шкідливо, можете взагалі нічого не їсти, не дихати, не пити, не ходити, не гуляти і так далі. А ми робимо те, що нам подобається, те, що нам комфортно і те, що ми хочемо. І ні від кого це не приховуємо, показуємо вам так, як в нас це є. <clears throat> Не вважаю за потрібне щось приховувати. Від того, що ви там десь заникаєтесь за шафою чи під ліжком, сховаєтесь і будете це хам'ячити, а всім іншим будете казати, що це шкідливо. Ну, це таке собі, знаєте. Вранішня кава, як завжди, зі мною. Зараз у нас вже 9:30, але я вже встигла загрузити на риски, побачимо, що в мене вийде. Тобто зараз я його вже поставила, воно в мене почало працювати. На ранок я зніму обов'язково результат. Якщо результат мені сподобається, я вам скажу його рецепт. І поступово на протязі дня буду показувати, що я можу ще робити в неділю. Ось так. Ну, а поки в мене автоклав стоїть, чим я займаюся? Я зараз буду робити кабачковий тортик. У мене кабачки на маленьку тертушку. Я сюди додала цибульку зелену, додала трішечки петрушечки. Кропу у мене немає, додала петрушки. Посолила, поперчила, знайшла в холодильнику ще он сир, потерла на маленьку тертушку. Ну і шинки в мене трошки було. Добавила ще сюди 2 яєчка. Все це перемішуємо. Трішечки сюди борошна додам. І смажимо як звичайні млинці, бо це ж буде тортиком збиратися, тобто будемо смажити як млинці.
Ось такі коржі в мене вийшли. І поки вони тепленькі, робимо ось так. Майонез з чесничком перемазуємо зверху помідорки отак кружальцями, для того, щоб воно було смачніше і соковитіше. І так до самого верху перемазуємо, робимо тортик. Саме ось такий усміхнений кабачковий тортик в мене вийшов. Це дуже смачно, це дуже жирно, калорійно. Але кому набридли звичайні смажені кабачки, будь ласка, користуйтесь чимось новеньким та смачненьким. У нас на цей тиждень передають дощі. У нас вон цибулька вже заросла, але дуже-дуже класно. Зараз ми її швиденько вириваємо і будемо відносити на горіще для сушіння. Вона вже суха в нас, гарненька цибулька. І тут в нас ще окремо сидить, ось, показую, яка класнюча червона для салатів. Дивіться, взагалі огонь.
Капец, вона часов. Не шариком. Как раз послезавтра ночью. Надо буде классику этой песни играть. Заходим вместе, разминаемся вместе и даем играть вместе. Щоб ніхто нікого не ждав.
Ну що ж, коли в дупі грає така дзига і хочеться переробити сьогодні негайно і все, то це дуже погано. Чому? Вже за сьогодні зробили стільки роботи, тільки 11. Що я ще придумала? Для повного щастя не вистачало ще абрикосів. Компотів я вже не закривала, а це будемо закривати зараз вареннячко. Полежала тут цибуля буквально 5 хвилин, як я залізла її познімати. І вже тут так пахне. Ну, цибуля в цьому році взагалі класно. Я дуже полюбляю ось таку. Її дуже зручно різати на засмажку. Кругла, ну таке.
Трішки наростили і трішки ось червоною ще наростили. Також червона, ви що, дивіться, вона вже сухенька, класненька. Ми її дуже вчасно вибрали, бо будуть дощі, вона зараз би просто почала гнити. А так, огонь.
Мама, дай.
Ой, який жовторотик. Вау, ніфіга собі, диви, які в нього когті.
Мама, дай.
Щас дам, зайчик, щас. Нарешті ранок буду показувати вам свою вчорашню роботу. Ось тільки в мене вийшло іриски. Ось баночка, як там нахилилася трошки в автоклаві, так воно і залишилося, бачите, з такою наче дірочкою. Взагалі вона вийшла в мене темненька. І зараз покажу, що в баночці. Ось такий в мене результат, дивіться. Воно не вивалюється. Те, що в мене вийшло. Ну, це вже набагато кращий результат, ніж був в мене попередній. До речі, як магазинна. Вона вже не така, ось, бачите, розслоєна, як та була. Це така вже гарнюня. Загалом, як я її робила? Я взяла 4 літри молока, жирність 3,2. Я взяла 4 кілограма цукру і купила отаке сухе молоко 2,6 жирності. Я купувала 3 кілограма. Воно так рипить. Я взагалі подумала, що це крахмал. Я робила і кілограм я взяла сухого молока. В автоклав 115 градусів і 15 хвилин виключила. Все. Це все, що я варила. Не було вже там півтори-дві години і так далі. Завчора я ще закрила Ось такий ось класний джем з абрикоски. Ледь перегортається, класно буде для пиріжків, пирогів і так далі. Бачите, такий. Вона темненька стала і так он потихеньку перегортається. Ось такий ось джемік в мене вийшов. Далі ще закривалися ось такі огірочки салатиком. І все. І потім зрозуміли, що це халепа, забрали мене в місто, вивезли. Сказали, ходи гуляй. Заспокою свою дзигу. <laughs> Отак і пройшов наш день, наша неділька. І плодовито, і корисно.